Посилки з таким маркуванням не приймаємо. Є посилочка, а листочок, бачу, приклеєний скотчем. Через секунду знаємо номер телефона. Мідь забув написати в записці. Там 13 кг. Записка в маленькому кульочку. Прошу відео в ТІКТОК. Гарного дня. Гарного дня. Розпаковуємо ваших 13 кг міді. Так, є якась записочка всередині, є, бачу, мідь. І ще всередині, це що він писав, забув написати про щось там. Я не знаю, що це. Зараз будемо дивитися, що це таке. Так, ложка на аналіз і в пакетику перевірте, що то золото чи ні. Все перевіримо. Казали 13 кг, а є 14. Латуні на 2,5 кг. А ось саме ця ложка, яку потрібно перевірити. Я вам зараз покажу, як ми це зробимо. Тепер дивіться, якщо ми хромпіком помастимо, йде реакція, бачите? Тобто це срібло. Ну це про що покаже? Що це зверху є срібло. Насправді може бути і посрібнення. Щоб перевірити, чи це не посрібнення, ми беремо болгарочку Дніпро-М, тільки нею можна перевіряти, чи є срібло, чи нема. Зачищаємо. І вже аж потім починаємо робити реактивом. Це мельхіор, мідь, нікель, цинк посрібнений. Бачите, реакції немає. А якщо проведемо далі, то є реакція, тобто це посрібнення. Час від часу прибор просить калібрувати, сам себе хоче відкалібрувати. Ми натискаємо ОК, два аналізи на легкі метали не такі і ОК. І пішла калібровочка, бачите? Зараз буде він сам себе калібрувати. Включилися ось такі ці, і він зараз калібрує себе. 10-12% калібровки. Зараз ми його відкалібруємо і будемо дивитися, чи це золото, чи ні.
Це окремо я даю, так?
Робимо аналіз, і ми бачимо, що це латунь позолота, бо є трошки золота 13%, міді 75%. Зараз ми ще зачухаємо і знімемо ще ту позолоту. Сережка позолота. Ідемо далі. Це позолота, а це посрібнення. З клієнтом обговориться, чи потрібно йому повертати його назад. А взагалі посилка вийшла на 4020 гривень. Люблю вас, ви найкращі.